Розклад для Терезів на наступний тиждень. На жаль, ваша фінансова сфера наступного тижня буде в якомусь хаосі. Якось так розпочнуться якісь події, якийсь такий рух у вашій фінансовій сфері від, ну, начебто все нормально, до ой, щось воно погано, і може навіть до ой, капець, це катастрофа. Або одноразово зваляться якісь платежі, і ви не знатимете, який саме перший заплатити. Або якісь затримки з зарплатою, або якісь неурядиці в бізнесі, якийсь хаос, якийсь постійний рух, треба постійно приділяти цьому увагу, а швидше за все, у вас на все на то не вистачить, і ваша фінансова сфера потрапить в неприємності наступного тижня. Якщо ви з тих людей, які полюбляють пропустити лишній стаканчик, то наступного тижня може виявитися, що він дійсно буде лишнім. І отой лишній стаканчик негативно відобразиться на вашому здоров'ї. Ну, про похмілля ми всі знаємо, тут про нього і говорити нічого. Але отой лишній стаканчик може завдати шкоди і вашій серцево-судинній системі, і тискові, і печінці. Тож краще і від лишнього, і від нелишнього також стаканчика чогось алкогольного все ж таки наступного тижня відмовитися, щоб не шкодити власному здоров'ю. В романтичних стосунках також якісь неурядиці, якісь непорозуміння. Причому таке відчуття, немов скандал на рівному місці. Як то мовиться, ніщо не віщувало якоїсь біди, ніщо не віщувало якоїсь грози, і тут на тобі крутезний, велетезний скандал просто з нічого. Не так обізвався, не так поглянула, все, посварилися, посварилися вдризг. Неначе, як ото кажуть, як ото пороблено, як хто зглазив. Отаке буде відчуття. А свій відпочинок, свій вільний час, швидше за все, ви присвятите чомусь матеріальному. Не просто посидіти, полежати, а, можливо, будете шукати якусь інформацію, як же ж вам налагодити оту фінансову сферу, або як знайти додаткове джерело доходу. Або дійсно будете щось робити матеріальне, якийсь виріб, завдяки якому можна або щось покращити в себе вдома, або, можливо, продати цей виріб і отримати за нього якусь копійчину.